Вітаю вас на нашій тематичній консультації «Арт-терапевтичні технології у роботі з дітьми дошкільного віку». Сьогодні ми дізнаємося, як арт-терапія сприяє самовираженню дитини, розглянемо різні види арт-терапії у роботі з дітьми та зупинимося на арт-терапії. Для маленьких дітей будь-яке заняття творчістю – це завжди весело, приємно та корисно для розвитку як дрібної моторики, так і вищих психічних функцій. Але арт-терапія – це не тільки все те, що назвали. Методи арт-терапії допоможуть вирішити багато психологічних проблем, знизити рівень тривожності, агресивності, імпульсивності, допоможуть гармонізувати психічний стан, зняти психосоматичну напругу, підняти рівень самооцінки, подолати дитячі страхи і інші труднощі. Методи арт-терапії часто застосовують в корекції міжособистісних стосунків в дитячому колективі чи сім'ї. В процесі арт-терапії відбувається зцілення психіки і паралельно дитина знайомиться з навколишнім світом, формує позитивне ставлення до нього. Окремо варто сказати про роботу з емоційним компонентом психіки при заняттях арт-терапією. Заняття дозволяють малюкам виражати свої емоції, почуття, використовуючи малювання, ліплення, ігри з різними видами піску та іншими матеріалами. У дошкільному віці застосовують групові та індивідуальні форми арт-терапії відповідно до поставлених завдань. Які ж переваги використання арт-терапії з дошкільниками? Це простота застосування технік, високий інтерес у дітей до процесу арт-терапії, висока ефективність терапії, відсутність протипоказань. Методи арт-терапії з дошкільниками сприяють розвитку дрібної моторики, зняттю психосоматичної напруги, розвитку мовлення та фантазії, зниженню рівня тривожності, агресивності, імпульсивності, сприяють гармонізації особистості та підвищують самооцінку.
Є різні методи арт-терапії. Це кольоротерапія, пісочна терапія, музикотерапія, танцювально-рухова терапія, казкотерапія, гудзикотерапія та ізотерапія. Саме на ізотерапії ми сьогодні і зупинимося. Ізотерапія – це лікування образотворчим мистецтвом, ліплення, малювання, декоративно-прикладне мистецтво. Завдання ізотерапії – допомогти виплеснути назовні все приховане і неусвідомлене, виразити емоції, почуття, зняти агресивність, нервозність, психологічну скутість, розвинути комунікативні навички, підняти самооцінку, сприяти самореалізації, розкрити творчий потенціал дитини. Є різні техніки і прийоми. Марання – це малювання брудними руками або пальчиками. Цей метод ефективний у роботі з корекції агресивності і гіперактивності дітей. Малювання по мокрому аркушу сприяє зняттю напруги, гармонізації емоційного стану. Чарівний клубочок розвиває уяву і фантазію. Ідеально підходить для боязких, сором'язливих, а також, навпаки, для гіперактивних та імпульсивних дітей. Можна ще запропонувати різні прийоми цікавого малювання. Наприклад, малювання пластиковою пляшкою, занурити її дно у фарбу і потім робити відбитки на аркуші. Так можна запропонувати дітям намалювати дерево. Або якщо треба намалювати рівні кружечки за контуром або заздалегідь продуманим точковим малюночком. Що для цього треба зробити? Промокнути губку фарбою, занурити в неї гумку від олівця і наносити на папір. Незвичайні пензлики для малюка – це пластикова вилка, якою ідеально можна намалювати лісового їжачка, і не тільки його. А от за допомогою ватних паличок можна намалювати веселку. Попередньо ватні палички слід з'єднати між собою.
Малювання за допомогою плівки з пухирцями. Доволі оригінальні виходять малюночки. Або використовувати скло або іншу гладку поверхню для малювання. Можна навіть дати вправу симетрія, коли на склі треба намалювати ялинку зразу обома руками. Або вправа повтори. Вихователь на спині малює пальчиком якусь фігуру, а дитина вже на дошці або на склі зображує те, що намалювала вихователь. Отже, арт-терапія розширює особистий досвід дитини, активізує її творчі ресурси, дозволяє дитині проявляти свої негативні та агресивні почуття, але в безпечній формі, сприяє виникненню відчуття внутрішнього контролю і порядку, знімає емоційну, тілесну напругу дитини, долає внутрішні блоки та бар'єри. Дякую за увагу! На все добре! До побачення!